Самий кайф гулять по Хортиці в дощ, коли взагалі нікого нема. Тихенько йде дощ. Отакі ось деревця гарні. Всі люди розбіглися. Боярышник снижає давление. Хто не знав, отакі ось капельки висять. Дощик. Чудова погодка. Запрошуємо вас також гулять на наш чудовий острів Хортиця. Нажертись боярышника, упаде давление, тут і останетесь. Будете повзати, як таракани.
Великі відео не знімаю, воно місця багато займає.
Це якщо ви заблудились, то мох з северної сторони. Тут сплошний мох. Дорога в преисподнюю. Спускаємося вниз, вниз і вниз. Все страшнее і страшнее і страшнее. Хто не був, теж запрошуємо. Вон там, де верх, а тут ось низ. А ось тут такі грибочки ми знаходимо. Це сині ножки. Це ми внизу, а ото верх. Щоб ви понімали, такі скелі наші. Ось таке здоровенне дерево. Щоб вам понімати, я ось отак от підійду до нього, покладу руку. О, страшне здорове.
Давай я тебе сфотаю.
Ось такі тут сині ножички, бачите? Гарні. О, ідеально.